Да, скажите, пожалуйста, я журналист Полтаве инфо. Почему меня не пускают продвигаться по залу?
Ми не перешкоджаємо вашій діяльності, ми навпаки намагаємося зробити, щоб було зручніше працювати.
Мені незручно тут працювати, мені треба знімати відео.
Значить, будь ласка, ви можете знаходитись в зоні, де у нас вирішено, що буде розміщуватися оператори зі штативами, і там як фотографи можете працювати. Ми будь-коли ви можете вийти, сфотографувати і потім повернутися на це місце.
Тобто ви мені не перешкоджаєте?
Ні, не перешкоджаємо взагалі. Ми навпаки зараз розглянули це питання розміщення засобів масової інформації під час висвітлення сесії міської ради. Ми розуміємо, що цього зала недостатньо, але ми хочемо створити комфортні умови для представників засобів масової інформації і для якісної роботи безпосередньо депутатів міської ради. Тому що ви були свідками, коли лічильна комісія не могла порахувати тоді, коли ставилось те чи інше питання на обговорення. Тому ми розібрали частину столів, зробили без трошки більше місця для того, щоб встановити камери зі штативами. Ми два ряда облаштували безпосередньо для стаціонарної роботи журналістів. Там є елементи живлення. І на наступну сесію ми зробимо зону Wi-Fi.
А можна до вас питання, чому саме ззаду вирішили посадити журналістів, а не спереду? А ну, ззаду зручно журналістам працювати чи ні?
Ну,
Зручно ззаду працювати?
Поки що зручно, але ми маємо враховувати ситуацію, коли прийде громадськість, скільки її буде, і чи буде взагалі доступ, як працюватимуть мікрофони, чи буде сюди чути. Якщо я просто пишу, мені поки що зручно, але якщо мені буде затуляти спинами, наприклад.
Шановні представники,
І ще можна я, будь ласка, уточню дуже важливий момент. Наскільки я знаю, засідання комісії, ще депутатської комісії, яка має вирішувати зручність чи незручність роботи журналістів, ще не було. І вона лише планується сьогодні, перша попередня.
ні, ви помиляєтесь.
Я не помиляюся, в мене є повідомлення прес-служби.
Я голова депутатської комісії. 29 січня ми провели засідання депутатської.
Я представник Інституту масової інформації, також журналіст по співпраці з МВС Полтавської області, і в мене є офіційне повідомлення прес-служби міської ради, в якому йдеться про те, що сьогодні, після закінчення а ви мене взагалі слухаєте?
Є
Що сьогодні, після закінчення сесії, депутати разом з журналістами попередньо обговорять ту ж саму зручність чи незручність.
Да, я взагалі вас слухаю? Да.
Потім буде спеціальна депутатська комісія, і вже потім на наступне засідання сесії буде вирішено, в якому кутку будуть стояти журналісти.
Значить, я зрозумів. Давайте я дам вам відповідь. Давайте я вам дам відповідь. Значить, у нас відбулося на той неділі, у п'ятницю, 29 січня, засідання депутатської комісії.
Чому журналістів не запросили? Тому що це безпосередньо за...
Ні, у нас було У нас було попередній розгляд.
Чого ви розглядали питання роботи журналістів без власне самих журналістів?
По-перше, я особисто сам зателефонував до всіх, майже до всіх.
Майже до всіх. А чому ви не телефонували також до нас, в Полтаві інфо?
Ви не телефонували, ні не робила розсилку, вибачте.
Ну, ми сьогодні в будь-якому випадку залишимося, от, попрацюємо.
В будь-якому випадку сьогодні журналісти будуть працювати так, як працювали вони на минулих сесіях. Або проводить депутатська комісія, або потім депутатська комісія відбувається, іде обговорення з депутатами і журналістами, а вже потім ви вирішите, в
Або ви зустрічаєтесь з нами і обговорюєте це питання.
Ми в жодному випадку вас ні в чому не обмежуємо взагалі, розумієте?
якому шляху.
Ні в чому не обмежуємо.
Коротше кажучи, давайте працюємо так, як працювали.
Ми сьогодні... Ні, ні.
Так, заждіть, ви кажете, що ви нас не обмежуєте, але ви...
Ми не обмежуємо, ми вам сказали, де ви можете працювати, будь ласка, зробили, ми достатньо зробили роботи.
Якщо журналіст, то треба одразу писати, потім вийти сфотографувати.
Свята, проходь, знімай де тобі потрібно. В інакшому випадку будемо викликати міліцію.